двадцять третього листопада країна втратила воїна, для якого служіння було не обов'язком, а вибором честі. Підполковник Нацгвардії Роман Журавель, боєць, який пройшов найважчі ділянки Донбасу, тримав Лисичанськ та встояв на тридцять другому блокпості.
Наше знайомство та дружбі майже двадцять років. Він був волейболистом з цього району, він постійно займався спортом. Останні його в житті справи були зв'язані з волейболом, сидячи, з плаванням, з тенісом. Він все любив. Він чоловік спортивний, він стріляв з лука, він стріляв зі зброї. Ну, був іще при тому, що захищав нашу батьківщину.
Навіть після тяжкого поранення він повернувся у стрій. Останній рік Роман служив у підрозділі «Азов», завжди у найскладніших секторах, там, де потрібні найвідважніші.
Час служби було одне бажання сказати пане підполковнику Роман Володимирович, вставай. Бо його енергія – це неймовірна енергія, яку він завжди давав людям, які його оточують. Ті його моменти, коли він опікувався хлопцями пораненими, тим, хто в полоні, з рідними, близькими, він завжди показував одну найважливішу річ – це ту тепло, ту енергію, яка в ній є, віддати тих, хто біля нього знаходиться.
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, воїни та спортсмени. На цьому світі у Романа залишилася дружина та малеча. Чоловік був не лише героєм війни, але й символом сили духу. Учасник Invictus Games, тренер команди з волейболу сидячи. Свій останній спочинок мужній воїн знайшов на центральному кладовищі. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.